Вітаю! Сьогодні у нас уже дев'ятнадцяте вересня, двадцять нуль чотири. Я Наталія Гурінович у прямому ефірі, і сьогодні ми будемо говорити про чотири позиції у стосунках. Я переважно працюю з жінками, які або на межі розлучення, або хочуть відновитися після зради чоловіка, або хочуть покращити вже стосунки, в яких вони тривалий час. І ось сьогодні ця інформація і допоможе кожній жінці, по-перше, передивитися стосунки із собою, а по-друге, зрозуміти, на якому етапі, в якій позиції вона перебуває у стосунках із близькими людьми. Чекаю, допоки Інстаграм запросить глядачів, і хочу сказати, що я ще можу взяти одну жінку у особисте наставництво «Енергія життя». Це наставництво, яке і допоможе, в першу чергу, сформувати стосунки із собою, встати на своє місце у системі життя, а по-друге, перезавантажити стосунки із близькими. Тому, якщо ви вже готові до таких змін, до такої глибокої, глибинної роботи із собою, своїм мисленням в першу чергу, запрошую вас, пишіть мені у директ «Енергія життя», тому що програма так і називається «Енергія життя», пишіть мені «Енергія», і ми з вами зустрінемось, познайомимось, підходимо ми один одному чи не підходимо, тому що дуже часто я помічаю це, що жінкам вигідно бути в позиції жертви, жінкам вигідно страждати. Таким чином вони отримують отой фальсифікат любові до себе. І так будемо говорити про чотири позиції у стосунках. І почнемо ми, звичайно, із першої позиції, це позиція любові. Коли ми любимо людину, ми бачимо цій людині найкраще, ми до неї ставимося по-іншому, ми чекаємо ці зустрічі, ми дивимося на цю людину такими очима, наповнених е, любові. Ми хочемо давати цій людині, ми хочемо бути з цією людиною, з цією людиною добре. І це перший етап. Другий, другий етап – це коли не завжди ми любимо людину, але ми захоплюємося нею, ми робимо їй компліменти, нам приємно бути в товаристві з цією людиною, ми щось у неї учимося, ми щось у неї беремо. І такі люди у кожного є у, в оточенні. Це не обов'язково можуть зараз бути люди, які фізично близько, це можуть бути, наприклад, і люди, з якими спілкуємося ми в онлайні, наприклад, кого ми слухаємо, ким захоплюємося, мислення яких людей нам імпонує, цінності, з якими людьми нам близькі. Третій етап Це етап страху. Наприклад, коли ми говоримо про сімейні стосунки, то жінці страшно, навіть якщо чоловік її не влаштовує, навіть якщо чоловік вже давно пройшли стосунки, але жінці страшно залишитися самій, і вона знаходить причини, чому вона не розлучається. Тому що у них кредит, тому що у них діти. І дуже часто буває так, що стосунки вже, можливо, і потрібно було б і завершити, хоча я не прихильниця розлучень. Але ці стосунки не завершуються, тому що страшно залишитися самій, тому що немає досвіду, як це жити самою. І тут йде критика, знецінення, але через цей страх люди живуть. І четвертий етап – це етап знецінення, зневаги. І це помічаємо ми, наприклад, у стосунках і в сім'ї, коли вже давно пройшли почуття, коли і діти виросли, або і діти стають свідками того, як батьки не ладять між собою, скандалять, сваряться, зневажають один одного, обзиваються. Тобто ми говоримо про чотири етапи стосунків. Це стосунки з любові, з захоплення, зі страху і з ненависті. І саме сумне те, що ці етапи, вони є як у стосунках з іншими людьми, так і у ставленні до себе. І що я хотіла би сказати, що відбувається? Коли ми говоримо про стосунки з іншими людьми, вони, як правило, починаються з любові. І поступово, поступово ми переходимо, напевно, до ненависті. А що стосується уставлення до себе, то у переважної більшості жінок стосунки починаються з знецінення себе. І от саме програма «Енергія життя» і допомагає жінці з кризи прийти до себе, прийти до почуття любові до себе. Тому що якщо немає любові до себе, то говорити, що я люблю іншу людину, ну це принаймні е, обманювати себе. Чому? Тому що коли людина не любить себе, вона ніколи не побудує стосунки здорові з іншою людиною. Тому що від іншої людини вона буде очікувати. Очікувати любові, очікувати підтримки, очікувати допомоги, очікувати ще чогось. І коли в, в стосунках є очікування, то це вже не здорові стосунки. І от коли я чую таке запитання, а що чоловік е, должен жінці, так? По великому рахунку ні жінка, ні чоловік нічого один одному не должні. Вони мають от в цих стосунках відчувати саме четверту, першу або принаймні другу позицію, або захоплення, або любов.
І от коли ми говоримо про побудову стосунків, і неважливо з ким, ці позиції є, наприклад, і в батьківських стосунках. Дуже часто таке буває, що діти, їм соромно визнати, але ненавидять своїх батьків, бояться своїх батьків. Навіть якщо ми говоримо про стосунки до роботи, це теж цих чотири позиції. Тому от перегляньте всі свої стосунки, на яких позиціях вони перебувають. Тому що в ідеалі, коли це позиція любові або принаймні захоплення. І тому, коли ми говоримо про стосунки до іншої людини, вони завжди починаються з любові, або, або принаймні захоплення. Тому що такого не буває, що ми зневажаємо цю людину і вирішуємо з нею побудувати серйозні сімейні стосунки. Переважно це не так. І дуже сумно, що стосунки, які почалися з любові, можливо, пристрасті, завершуються ненавистю. І коли вони завершуються в ненависті, то і жінка не в любові до себе. І от чому я завжди говорю, що найважливіше, що, на що ми маємо сфокусувати свою увагу, і саме саморозвиток і покликаний для того, щоб навчитися керувати собою, навчитись керувати своїм внутрішнім станом, навчитись створювати от те середовище, внутрішнє середовище, коли тобі комфортно. На жаль, цього нас не вчили, ми це не знали. І це вже відповідальність дорослої особистості, дорослої жінки, яка розуміє, на якому етапі я зараз перебуваю. І якщо в мене немає оцеї любові і захоплення до себе, то що мені потрібно зробити, щоб вона з'явилася? Чому? Чому я так токсично до себе ставлюсь? Тому що мені дуже часто доводиться чути на консультаціях, особливо коли я переважно працюю в особистій роботі, мені дуже часто доводиться чути про токсичні стосунки з батьками, наприклад, чи аб'юзні стосунки з чоловіком. І не вистачає сміливості, не вистачає мужності подивитися всередину, а як я до себе ставлюсь. І от головний меседж сьогоднішнього прямого ефіру – допомогти діагностувати, на якій позиції я зараз у ставленні до себе. Чи я на позиції любові, на позиції захоплення, чи вже трошечки нижче, на позиції страху і на позиції ненависті. І ненависть – це не обов'язково щось таке, як ми бачимо у фільмах. Ненависть – це може бути самокритика, ненависть – це може бути нехтування своїми такими потребами, відкладання свого життя, відкладання своїх бажань, відкладання чогось цінного до себе, коли ти у себе на останньому місці.
І мені дуже приємно, коли жінки мого віку, п'ятдесят плюс, змінюють мислення і дозволяють собі жити своє краще життя. Тому що тут ключове слово «своє». Ми так вже склалося, що ми перебуваємо на чужих місцях. Ми перебуваємо або мамою для мами, або мамою для чоловіка, або на місці дитини для чоловіка. Але у нас є своє місце. І от коли ми займаємо те своє місце в системі життя, то, по-перше, у нас і хвороби зникають, і відкриваються інші можливості, і стосунки налагоджуються самі собою зрозумілі. І мені дуже приємно, коли мої клієнтки пишуть мені, що от змінюються, я не розумію як, але змінюються стосунки до батьків, стосунки з чоловіком змінюються, стосунки з дітьми. Так, тому що ми розуміємо, куди ми йдемо. І ми розуміємо, в якому стані ми хочемо жити. Я хочу сказати особисто за себе, тому що ця інформація, з якою я ділюся з вами, мої шановні глядачі, вона теж мені відкрилася не так давно. І я знаю, яка велика різниця жити з позиції жертви і яка смілива позиція, смілива, я хочу сказати, тому що доводиться проходити через непорозуміння інших, доводиться через критику інших, доводиться цю, знаєте, позицію, жит, право жити своє життя доводиться, можна сказати, і виборювати. І самостійно це зробити складно. Тому що коли ти наберешся мужності десь е, взяти шм-, кращий шматок від е, пирога життя собі, в тебе відразу виникають сумніви е, і страх, а що скажуть інші, а як так можна, як так можна для себе, а не, наприклад, не для дітей, чи як так можна, коли е, от з батьками, наприклад, е, вийти з батьківської системи і вже не запитати маму чи тата, як твоє здоров'я. Тому що ми ж хороші дівчатка. А у хороших дівчаток один недолік. У них немає свого життя. І тому, коли ми говоримо про ці позиції уставлені до себе, то коли ми любимо себе, це та позиція, яка б мала б сформуватись у нас ще в батьківській системі. На жаль, вона не сформувалася. Але коли ми будемо сумувати і звинувачувати, що нам цього не дали, то ми і цього не отримуємо. І сьогодні, якщо ви мами, то у вас є гарна нагода навчитися дбати про себе і стати прикладом дітям, особливо донькам, як це жити з позиції, що я люблю себе, без почуття провини.
І це мужній вчинок, тому я хочу ще раз нагадати, хто хоче долучитися до програми «Енергія життя», тому що коли ми не на своєму місці, говорити, що я енергійна, говорити, що я на високих емоціях, це, ви знаєте, це нечесно. Чому? Тому що немає тої енергії і немає того запалу життя, немає тої радості від життя. Так, ти робиш дуже багато корисного, але з думкою, що тобі віддячать інші. А коли ти на своєму місці робиш, ти робиш ті самі дії, ті самі дії, повірте. Але ти робиш із позиції, що у мене вже є, я собі даю це сама, і я можу з цим поділитися. І я не чекаю, що мені скажуть дякую, і не, не чекаю, що мені скажуть, який ти молодець, що ти хороша. Я не чекаю, що мене полюблять за те, що я роблю. І тому я кажу, коли людина двадцять ще, яка, звичайно, сорок-п'ятдесят років прожила у цій позиції жертовності, і говорити про те, що е, можна жити по-іншому, мозок лякається, йому страшно, як так можна, що буде, тому що він, і він не знає, як це бути там. От чому я кажу, що важливо мати провідника. Щоб ти не зробив один крок і п'ять назад від якогось зауваження чи від якоїсь критики, яку зустрінеш, а критика обов'язково буде. І кожного я попереджаю, що буде і нерозуміння з, з боку близьких. І важлива, важлива риса – це вміти приймати серйозні рішення. Тому що від наших рішень залежить якість нашого життя. І коли ми говоримо про якість життя, то це означає саме оцих перших дві позиції, з позиції любові і з позиції захоплення собою. Тому що коли ми любимо себе, ми ведемо інші внутрішні діалоги. І от коли ці внутрішні діалоги негативні, хіба може людина бути у високих енергіях? Хіба може в неї бути ця енергія життя, яка, з якою, яка допомагає творити, яка допомагає з, з надією дивитися в майбутнє? Їй вже страшно тут, про яке майбутнє можна говорити, там ще страшніше. От сьогодні в нас був такий прямий ефір, присвячений чотирьом позиціям у стосунках. Перша позиція – це любові, друга – захоплення, третя – ненависті, третя – страху і четверта – ненависті. І от можете написати, якщо бажаєте, в першу чергу мене цікавить, на якій позиції ви уставлені до себе. Коли ми чесно собі признаємося, а не шукаємо Такі, знаєте, виправдовування, що зараз війна, що зараз не на часі, що зараз стільки багато. Я вам хочу сказати, з роботи от в редакції, коли у нас з'явився сайт і такі кримінальні новини стали популярними, я хочу сказати, що а, був коронавірус, і війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, і ми були на, сфокусовані лише на пошуку негативу, криміналу, трешу, будемо говорити. Життя і здавалося і тоді нерадісним, тому що щоразу ми друкували двадцять-тридцять негативних інформацій, розумієте? Це тільки у нашому районі. А що говорити про країну? Добре, я рада, що ви сьогодні були на прямому ефірі, і розуміння, де ти зараз перебуваєш і куди ти хочеш прийти, це принаймні така дорожня карта, яка допоможе кожному прийняти рішення. Нагадаю, що ще візьму одну людину в наставництво. І це буде тривала робота, ця робота буде тривати сімдесят сім днів. Можна сказати, це трьохмісячна робота, але той результат, який ви отримаєте після завершення, ви зрозумієте, що це у дві тисячі двадцять четвертому найправильніше рішення, яке ви прийняли. Тому до зустрічі вже завтра. До побачення.